Вітаю, дітки, любі хлопчики і дівчатка, сьогодні послухайте українську народну казочку пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його та й вивіз у ліс. Думає Навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його Що ти таке? А він каже Я пан Коцький. Лисичка каже Будь ти мені за чоловіка. А я тобі за жінку буду. Він згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому. Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького Вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як побачити пана Коцького. Та й кажуть, А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряке і картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску заєць, а я капусти. От роздобули всього. Почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий. Вовк, я старий уже. І трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Прибіг зайць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає. Дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його. А чого ти прийшов? Він і каже. Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола. Він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже Мау, мау, мау. А ті думають, от вражого батька-син ще йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти. Аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизу та якось комар і вкусив за хвіст. А він так хвостом і крутнув, кіт же думав, що то миша. Та туди. Та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу впав. Гуп. Та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко, а заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть, от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. От і кажеш це кінець, а хто слухав, молодець.